Усім доброго осіннього раночку, друзі! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі СТЕЙША в шпагаті. І з вами я, Стейша, твоя тренерка більше ніж 20-річним досвідом у спорті. І сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб сумісно зробити ранкову зарядочку, ранкову гімнастику для кращого пробудження, зняття затисків, якщо у вас є вони, і для класного настрою на весь день. А поки ми ще не розпочали, обов'язково став лайк під цим відео, підписуйся, щоб не пропустити мої ще більш класні відео. Ну що, поїхали? Розпочинаємо сьогоднішню ранкову гімнастику з дихання. Глибокий вдих, потягнулись вгору. І згинаємо коліна, видих, опускаємось донизу, легенько тягнемось животом і грудьми до колін. Повторюємо 5 разів, глибокий вдих. І видих, опускаємось донизу. І глибокий вдих. І видих, опускаємось донизу. І глибокий вдих. Видих, опускаємось донизу. І останній раз глибокий вдих. І видих, опускаємось донизу, беремо ліктьовий замочок, ручки провалюються вниз, шия опускається, ножки у нас напівзігнуті в коліночках. Ми трошечки провисаємо, розслабляємо поперек, трішечки умикаємо в роботу задню поверхню стегна. Тримаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Трішечки покачали зі сторони в сторону нашою спиночкою, праворуч, ліворуч, легенько увімкнули наші бока. Качаємо, качаємо, качаємо. Серединочка і через круглу спиночку плавний підйом вгору. Ручки вздовж тіла, глибокий вдих. І однією ручкою тянемося вниз, тіло трошечки повернуте вгору, дивимось так само вгору. І знову вдих. І потягнулися в іншу сторону. Ще так по одному разочку. Глибокий вдих і видих. Розкриваємось, дивимось вгору. І глибокий вдих, видих, розкриваємось, дивимось вгору і додаємо додаткову ручку. Потягнулися, зафіксувалися. Глибокий вдих і видих. І підйом в іншу сторону. Опустилися вниз. Потягнулися ручкою, глибокий вдих.
І видих. Чудово. Робимо кругові нашими руками, ручки через вперед. І розкриваємо разом з грудним відділом ручки. Ми намагаємось ручки вести чим можна вужче. Чим вужче, тим краще у нас виходить. 3. Можна трішечки додавати спинку. Вперед ручки горбік, назад ручки, спинка прогнута. 4 і 5. І в іншу сторону. Ми йдемо вперед ручками і назад 5. І вперед. Ми не поспішаємо, відчуваємо легеньку розтяжечку. 4, 3, 2, 1. Чудово. Права ручка перед собою, голова дивиться праворуч, ручка дивиться ліворуч. Ми намагаємось увімкнути м'язи і притягнути руку до себе. І навпаки дивимось ліворуч, і ручка у нас розкривається чим можна ширше на висоті нашого плеча, щоб ми відчули якраз, як тянуться у нас м'язи грудей. І робимо 5 повторень. І 4, і 3, і 2, і 1. В іншу сторону. Голова в одну сторону, ручка в другу. І потягнулись. 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Супер. Ручки ставимо в сторони. І одна ручка у нас іде наверх, друга донизу. І ми тягнемось ручками, долонька до долоньки. І через сторони ручки, і інша сторона потягнулись. 8, і 7, і 6. Ми все сьогодні робимо в комфортній амплітуді, хто як себе почуває, ми зранку сильно себе не дотягуємо. У нас ще дуже вразлива нервова система, ми все робимо, як нам комфортно, спокійно дихаємо. 2 і 1. Прекрасно. Ручки перед собою. Таз ми тримаємо на одному рівні, ми не крутимо тазом, розкриваємось чисто корпусом. Бачимо, можна зробити ось так, а ми тримаємо попу. І дивимося якраз на ручку, яку ми відвели. І привели. Є. В іншу сторону робимо розвороти тулуба. 2 вдих.
І видих. 3. Вдих. І видих. 4. Вдих. І видих. 5. Вдих. І видих. 6. Вдих. І видих. 7. І останній вдих. І видих. 8. Чудово, ручки у нас на таз. Ми трішечки пропихаємо таз вперед, не прогинаючи в попереку. Поперек не прогинаємо, нахил не назад, а чисто сідниці вперед. І легенько тіло вперед нахиляємо, тримаємо рівні ножки, не скручуємося в спині, не робимо горб. І потягнулись вперед, не сильно. І легенечко відчули задню поверхню стегна. Знову таз у нас вперед і таз назад, тіло вперед, відчуваємо задню. І ще один раз таз вперед і відчуваємо задню. А тепер таз в сторону, ми нахиляємося в бік і таз в сторону. Супер. Ще по два повторення. Добре працюємо сідницями, штовхаємо їх зі сторони в сторону. Два. І останнє повторення. І один. І з'єднуємо ці положення, робимо круговий рух, коловий і назад. Повністю все тіло працює, не тільки таз. Тіло в сторону, вперед, в сторону і легенько назад. Поперек ми не прогинаємо. Знову ж таки нагадую, бо робота в нас в суглобчиках. І в іншу сторону. І один. І два. І три. І чотири. Прекрасно. Ми робимо напівколо стегном по 8 повторень. 8, 7, 6, 5. Щоразу збільшуючи амплітуду. 4, 3. Добре проминаємо кульшові суглоби. 1 і вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Те саме на іншу ніжку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Трішки розігріваємо колінка, ручки ставимо на коліночка і легенько з видихом випихаємо їх назад і розслабляємо. Згинаємо, випрямляємо.
Згинаємо, випрямляємо. І згинаємо, випрямляємо. Одну ніжку тримаємо рівно, другу згинаємо. І змінюємо. І змінюємо. І змінюємо. І ще по одному повторенню. І чудово. Дві зігнули, ми сідаємо вниз, присідаємо, ручки ставимо на підлогу і намагаємось плавно з видохом випрямити колінка, ручки залишити внизу. І знову сідаємо донизу, повністю п'яточки не відриваємо. Тут у нас ще й поперек розтягується, і спинка тягнеться, розслабляється, і колінка класно прокачується. Вдих і видих. Сіли, вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще два повторення. Вдих і видих, вдих і видих. І ми залишилися просто в комфортному нахилі. Комфортна висота. Шию розслабляємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через круглу спиночку ми підіймаємось і ставимо ноги. Широка постановка ніг є. Стопи трішки розкриті в сторону. Ми тягнемось на одну ножку. Комфортно, не сильно, не різко. Підйом, вдих. Тягнемось посередині. Видих, комфорт. Ага. Вгору вдих. На іншу ніжку. Видих. І знову серединка. Вдих. І видих. Ручки залишаємо на підлозі. Якщо достаємо, якщо не достаємо, ми орієнтуємось по колінам. Ми робимо круглу спиночку, вдих. І видих, прогнута спиночка. І знову кругла спиночка, вдих. І видих, прогнута спиночка. І один раз кругла спиночка, вдих. І видих, прогнута спиночка. Права ручка тягнеться на ліве коліно, ліва ручка підіймається вгору. Ми себе розкрили, трішки подихали. Угу. Дивимось на верхню ручку. І змінили сторону. І потягнулися на іншу сторону. Подивилися на верхню ручку. Намагаємось повернути себе в плечах.
3, 2, 1. Прекрасно. І трішечки розігріли носочки. Піднімаємося на носочках наверх 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. І таким чином ми з вами розігріли і пром'яли все тіло. 2, 1. І завершили глибоким вдихом. І скинули тіло вниз. Ще два повторення. І глибокий вдих. І скинули тіло вниз. І глибокий вдих. І скинули тіло вниз. Молодці! Якщо ви почуваєте себе бадьоріше після сьогоднішньої зарядки, обов'язково пишіть про це у коментарі. Також не забувайте проявляти активність на моєму каналі у вигляді лайків, підписки і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. А якщо ти хочеш стати спонсором мого каналу і підтримати мене фінансово, ось тут я прикріплю QR-код на Donatello, де ви можете мене підтримати, а також посилання у описі під цим відео. Всім па-па, до нових зустрічей!